Нас чекають баришні, коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам гітарка, на веселий дуже, на очі лад, на веселий дуже, на очі лад. Побажати вам здоров'я, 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 гарної, веселої родини, щоб вона була вся була крепка, здорова. І многая, многая літа вам. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасініє, многая літа. Незважаючи на походження, день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну. Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком у садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати я зайшов та відразу, а до хати я зайшов та відразу. Рано сіли би мене та файненька, бо при козака шабля тенька, а у коня при сідлі ще й підкови, віддали мені доньку без відмови, віддали мені доньку без відмови. Став я підростати, в школу став ходить, став мені учитель таке говорить.
Тебе, Ярема, мудра голова, та на жаль, Ярема,
Що вона пуста. Оце я Ярема, оце, оце укака, оце я Ярема, мудра голова. Оце він Ярема, оце, оце укака, оце він Ярема, мудра голова. Гей!